В напівтемряві та в живій черзі прийому на процедуру чекає пацієнтка Вікторія. Нині в реабілітаційній поліклініці «Астра» за графіком відсутня електроенергія, тож кабінет з процедурами, які їй треба, каже, зачинений.
У мене був колосальний стрес, у мене загинула дитина на фронті в 23-му році, у мене злетіло здоров'я, і зараз я потребую лімфодренажної терапії. Буває таке, що ти прийдеш, людей багато, світла мало, буває, що не отримуєш.
Другий день поспіль потрапити до лікаря не може й пацієнтка Людмила Манжула.
Я приходила два рази. Приходила зранку і в другій половині дня. І я не пройшла ультразвук. 5 людей було, і ми не встигли в період цього часу, коли дають світло.
Каже, раніше прийом відбувався за попереднім записом на конкретний час. Утім, нині такої системи немає.
Всі приходили по часу, не було скупчення, не було черг.
Руслан Білозьоров пересувається на кріслі колісному. Каже, в період відключень електрики для нього доступна тільки лікувальна фізкультура в кабінеті на першому поверсі. На інші дістатись немає можливості.
І в нас дуже велика проблема, ми приїжджаємо на реабілітацію і піднятися до процедури ми не можемо, ліфти не працюють. Взагалі не все на процедури. Ми приїжджаємо чисто просто, щоб для підтримки хоча б займатися з реабілітологом. А процедури може зі освітленням, і за того ми дуже страждаємо.
Нині електроенергія в закладі з'являється двічі на день по 1,5 години – з 10:30 до 12 та 16:30 до 18, розповідає медсестра фізіотерапевтичного відділення Наталія Хорсун. За її словами, одна процедура триває від 10 до 30 хвилин, тож прийняти всіх пацієнтів у цей час неможливо.
Щоб отримати процедуру, вони приходять з самого ранку, займають черги. Було таке, що вони пишуться на списки, хто на яку кабінку, що нам треба встигнути в світлові оці рамки. І тому вони скупчуються, і таким чином відбуваються ці скандали, нерви. Дівчата залишаються на роботі, і ми відкриваємо кабінет знову в той вечір. Але не всі можуть пацієнти прийти ще вечором.
В закладі мають генератор, але його потужності вистачає для живлення комп'ютерів та деяких ламп, розповідає директорка закладу Ірина Волощенко. Реабілітаційне обладнання в період відключень простоює.
В першу чергу це басейн. Там стоїть апаратура, якщо апаратура не працює, то вода не буде підігріватись, не працює все фізіотерапевтичне обладнання. То і фізична реабілітація, теж є електричне обладнання для розробки там суставів, для розробки хребта і так далі, теж не працює. Це не лікування, це, я кажу, що це знущання над нашими пацієнтами.
Говорить, неодноразово зверталась з офіційними листами до міської та обласної влади, а також до Міністерства охорони здоров'я з проханням не відключати електроенергію.
Об'ясняли, що не може лікувальний заклад відключатись, який надає таку специфічну допомогу, саме реабілітацію. І завжди я отримала відповідь: придбайте собі генератор. Да.
Еще раз скажу, генератор 500 миллионов, проектно-кошторисна документація до 200 мільйонів, 76 тисяч бензин на сутки. Таких коштів бути не може.
Як розповів директор міського департаменту охорони здоров'я Сергій Холодняк, така ситуація в Астрі склалась 14 січня, коли посилили графіки відключень.
«Астра» підключена до резервної лінії живлення, до якоїсь там, яка входить в критичну інфраструктуру. Зараз її переключили і поставили в чергу. Ну, тобто від нас це не залежить, це залежить виключно від обленерго.
Тож вплинути на відключення електроенергії вони не можуть. Натомість планують забезпечити заклад більш потужними генераторами, щонайменше на 50 кВт. Його, додає, вистачить для роботи медичного обладнання.
Якщо не зможемо отримати через благодійні організації, через фонди генератор такої потужності, то будемо виносити на сесію це питання для виділення цих коштів. На даний час в «Астрі» у нас є 15 кіловатний генератор, ще один генератор зараз інженери встановлюють та підключають.
Як пояснив заступник начальника Черкаської обласної військової адміністрації Антон Царюк, оскільки профільне Міністерство охорони здоров'я не надало Астрі статус критичності через невідповідність критеріям, її немає в реєстрі Держспецзв'язку. Відповідно, вона не може бути внесена до переліку об'єктів пріоритетного електропостачання.
І ці реєстри передаються ОВА для того, щоб ми враховували при плануванні графіків погодинних відключень, які застосовує обленерго. І в цьому переліку відсутній цей заклад охорони здоров'я.
Тож порадив придбати додаткові альтернативні джерела живлення та зазначив, що перелік об'єктів критичної інфраструктури планово переглядають двічі на рік, проте наразі цей алгоритм змінено.
Ми перебуваємо в критичних умовах, пов'язаних з військовою агресією, з складними погодніми умовами. Ми систематично на доручення прем'єр-міністра, міністра енергетики переглядаємо ці переліки. Але ці переліки, їхній перегляд все одно відбувається відповідно до інструкції. В першу чергу це фізичні параметри.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.